Слава Ісусу Христу! Хотів би з вами обговорити тему, яка сьогодні часто піднімається, чи ми діти Божі, чи раби Божі. І як, власне, про те ми повинні з вами задуматися. Тому що сьогодні є певна і агресія в цьому питанні. Давайте ми пройдемося з вами разом розмірковуючи про, по Святому Писанню. Там згадуються і діти Божі, там називаються люди, апостоли рабами Божими. Там навіть сама Божа Матір себе визнає рабою Божою. Давайте ми з вами згадаємо Благовіщення. З'явився архангел Гавриїл возвістити звістку, що вона стане матір'ю усіх народів християн. І коли вона почула ту звістку, вона відповіла: «Я раба Божа, нехай буде мені по слову Твому». Ми згадаємо також, коли Господь посилає своїх апостолів на проповідь, даруючи їм дар Духа Святого на зцілення, на вигнання нечистої сили. І коли вони вернулися з великою радістю, возвістили йому про це, Господь сказав: не радійте цьому, а радійте тому, що ваші імена написані в Царстві Небесному. Також додав: коли ви щось говорите або коли робите те, що я, на що я вас послав, завжди кажіть так: я раб Божий, я раб недостойний, роблю тільки те, що від мене належить. Також Господь своїх учнів називає і наголошує їм на тому, що ви є боги. Так хто ми, дорогі брати і сестри? Боги, раби, діти. Давайте ми далі будемо розмірковувати, згадаємо притчу про блудного сина. Блудний син – це ми всі з вами. Тому що все, що йому потрібно, отець дав. Він взяв все наслідство і пішов в країну далеко. Так далеко, щоб не бачити свого батька, тобто Бога, і робити все, що йому заманеться. І ми знаємо, що він жив нечестиво в тій країні, далеко. І коли він одумався, коли вже закінчилося все це майно, коли всі ті друзі в лапках відвернулися від нього, він пішов працювати, пасти свиней. І навіть те, що їли свині, йому не давали. Опам'ятавшись, він сказав: не один із наймитів, рабів, не має браку хліба у мого батька. Вернуся я до нього і скажу йому: Отче, згрішив я перед небом і перед тобою. Возьми мене як наймита, раба.
Так в чому же ж ми називаємо себе рабами? Чому у святих текстах ми це згадуємо? Тому що рабами ми себе називаємо не тому, що Бог так хоче, щоб ми були рабами. Рабами ми себе називаємо тому, що ми заборгували Богу, як в ще одній притчі по неправедного боржника. І так, ми діти Божі, ангели діти Божі, нечисті духи діти Божі, люди грішні діти Божі. Але чи по праву вони називати себе дітьми Божими ті, хто відпав з ангельських чинів, ті, хто чинить зло, чи вони діти Божі? Вони діти Божі по образу Божому. Тому що образ кожен із нас отримує при народженні. Но ще є подоба. А подоба те, що ми собі повинні стяжати. Подібним пізнається подібне. І Господь каже, по плодах їх пізнаєте їх. Про себе Він каже, якщо не вірите мені, то повірте моїм ділам. Тобто, все створене Богом є люди, ангельські чини, діти Божі. Но чи являються вони такими по подобі? Тому, дорогі мої брати і сестри, ми сьогодні з вами повинні задуматися. Якщо я себе вважаю дитиною Божою, тут якась є претензійність. Невже я живу свято? Невже я не грішу? Невже я не роблю ніяких злочинів? Духовних, в думках, в словах. Кожен день і кожну секунду ми це робимо. І тому ми, так як було сказано апостолів, кажіть так: я раб недостойний, роблю все те, що від мене належить. Тобто тому, що ми з вами, дорогі брати і сестри, називаємо себе так по смиренню, смиряючись перед Богом, як ті неслухняні діти, що Він нас терпить, що Він нас любить, що Він нас чекає, як того блудного сина. Так, тому ми раби Божі, і в той же час ми діти Божі по образу. А боги ми, дорогі брати і сестри, по благодаті. Якщо ми ту благодать, правда, стяжаємо в добрі, уподобляючись Богу. Амінь. Нехай Господь Бог дарує усім нам розсудливості, мудрості, і кожний хай сам себе подумає, настільки він дитина Божа. Чи все-таки краще себе називати рабом? Дякую вам за увагу. Раб Божий, священник Миколай.